За Яблунівку мене запросили, ну, знайомі, да, я е, перший раз граю за Яблунівку. Е, Дякую, що запросили. Хороша команда, будемо грати за третє-четверте місце. Якщо взагалі, взагалі по турніру, то е, з- знаєте, да, живемо, живемо в непрості часи, коли де війна, дякуємо Збройним силам України, по-перше, за те, що ми маємо можливість грати. Ми надіємося, що цим турніром теж внесемо якусь частку свою для того, щоб допомогти нашим воїнам. Е, На рахунок самого турніру, Вадима Каганова знаю давно, познайомилися кілька років тому. Е, Проводить дуже цікаві турніри. Е, вчи- е, Ну, от, е, візьмемо цей турнір, да, дуже цікаво, багато зірок, е, скажімо так, і українського, навіть світового рівня. Дуже приємно було всіх побачити, пограти, поспілкуватись. Е, Атмосфера просто супер, затишний стадіончик, тільки приємні враження. Дуже е, цікаві команди. Я хочу сказати, що приблизно е, команди рівні. Не було там якихось е, крупних результатів, да, майже в кожному е, матчі рівна боротьба. От зараз, да, з чотирьох півфіналів три закінчились нічию. Тому команди приблизно одного рівня. Але е, що, ну, дуже приємно, да, Дніпро дуже сильна команда по своєму складу, да, але вони не попали на Суперлігу. Е, Дві команди з Волинської області, Володимирівка і Луцьк. Я сам родом з Волині, тому прекрасно знаю і одну, і іншу команду. Приємно було пограти і з тими, і з тими. Е, Кудрівка ще от буквально там два місяці назад виступав за Кудрівку. Тобто всі команди, які тут є, команди хороші, сильні, і майже всі команди, ну, знаю там особисто. Тому, ну, тому тим більше було приємно приїхати сюди, ще раз, ще раз побачити друзів, поспілкуватись, пограти. Побажання мирного неба і перемоги.